Така моторошна картина сталася на очах села Тріскині Сарненського району. Три мотоцикли не розминулись, двоє людей загинули на місці.
Відбулося зіткнення мотоцикла «Ліфан» під керуванням 17-річного жителя Сарненського району, який рухався зі сторони міста Сарни в напрямку села Малі Цепцевичі Сарненського району, та мотоцикла «Жанши» під керуванням 23-річного жителя Сарненського району, який рухався в зустрічному напрямку.
Одночасно по цій вулиці позаду мотоцикла «Ліфан» рухався ще один мотоцикл «Ліфан». Ним керував 18-річний місцевий мешканець. Він наздогнав попередній двоколісний транспортний засіб, відбулось зіткнення.
Відбулося зіткнення двох мотоциклів, мотоцикла «Ліфан» та мотоцикла «Жанши», а позаду їхав ще один мотоцикл і здійснив вже наїзд на ці мотоцикли, які вже здійснили зіткнення між собою.
Двоє мотоциклістів, одному з яких було 18 років, іншому 24, загинули на місці пригоди. Третій водій з травмами у лікарні, там же пасажир мотоциклу «Джанши». Хлопці у травматологічному відділенні. За фактом смертельної ДТП відкрите кримінальне провадження.